Добрий день, С Т О Mega Service. Е, Це авто нашого постійного клієнта. Е, Ми вже на цьому авто робили чистку двигуна воднем. Е, Але клієнт дотримався нашої рекомендації і вирішив після проїзду десяти тисяч кілометрів зробити ще одну чистку воднем. Е, Йому дуже сподобалося, як машина себе повела після першої чистки. А, Але так як автівка більш пересувається по місту, да, то у нас була рекомендація зробити ще одну чистку. Да, ем, і клієнт після цієї чистки зробить заміну масла. Е, але це не є рекомендацією після чистки двигуна водним замін, е, зразу замінювати масло. Так? Е, значить, при цій процедурі е, ми знов таки ж почистимо двигун, е, випалимо всю сажу, яка могла зібратися у верхній частині двигуна в емісійній системі. А і чи клієнт проїде двісті-триста кілометрів, і ми знову ж зробимо е, заміну масла. Е, Віктор Вікторович, е, пару слов, як після першої чистки двигуна було.
Ну, я задоволений тим, як вела себе машина після першої чистки двигуна. І взагалі задоволений техстанцією, тому що на цій техстанції я обслужуюся вже, я не пам'ятаю скільки років. Це вже четверта машина. Volkswagen, е, Шкода, Octavia, Шкода Superb, тепер Toyota. І я не міняю техстанцію, я на ній постійно обслуговуюся і задоволений. Дякую майстерам, дякую персоналу за обслуговування транспорту.
Дякую вам велике.